У Стрию створять цивільний корпус Азову. Містяни проти зведення чергового магазину. Чому, розкажемо у випуску «Стрий сьогодні». Мій колега Микола Бойків бачив нові експонати у музеї садибі Степана Бандери. Про них теж розповімо та покажемо вам, телеглядачі. Усім вечір добрий. Азовський рух діятиме і у нашому місті. На його базі створюють громадський осередок. Поповнити лави організації можуть усі, і великі, і малі, головне патріотично налаштовані стрияни. Разом займатимуться розвитком учнівства, студентства, вирішуватимуть проблемні питання у місті, допомагатимуть проукраїнські новатори змінювати Стрий, провадитиме усіх до нового, кращого майбуття ветеран Азову Василь Білинський. До речі, стриянин гімназист. Василь Білинський після другого курсу навчання в авіаційному університеті брав участь у подіях на Майдані. До жодної з організацій не пристав. Згодом зрозумів, треба захищати країну. Пішов добровольцем, свідомо обрав Азов. Близький по духу, поруч, молоді побратими, усі патріоти разом були з вересня чотирнадцятого по серпень цього року.
Чому звільнився? Бо зараз таке трошки затишшя на фронті, вирішив трошки відпочити. Якщо буде така потреба, планую далі вернутися. А зараз, так як вернувся в громадське життя, вирішив як колишній боєць, тобто ветеран полку, організувати в Стрию осередок цивільного корпусу. Ця, ця громадська організація вже досить розвинута по Україні, в всіх обласних містах, в більшості великих районних містах вона вже існує.
Організація є витком Азовського руху, лідером якого є історик, харків'янин Андрій Білецький. Він спершу очолив організацію «Патріот України», потрапив під політичні репресії за ґрати, на волі ж створив новий осередок партизанський загін «Чорний корпус». Зосередилися у Харкові, боролися учасники з сепаратистами, проводили бої з проросійським оплотом. Паралельно у лісах вишколи для молоді, готували їх до наступних боїв. На початку травня чотирнадцятого на базі «Чорного корпусу» сформувався батальйон «Азов». Разом зі Збройними силами України звільнили Маріуполь, брали участь в боях у Мар'їнці та Іловайську.
Завдяки розумній політиці Андрія Білецького з Іловайську нас вивели, і тому ми не попали в цей котел. В вересні дві тисячі чотирнадцятого року батальйон почали реформувати, і він переріс по чуть-чуть в полк. І вже е, тоді ми перейшли під Національну гвардію України, стали великою такою бойовою структурою і <clears throat> Тоді якраз провели такий хороший контрнаступ, де ми звільнили Широкино, Лебединське, Комінтерново, Бердянське, Павлополь. Тобто це була досить гарно спланована разом з Національною гвардією і Збройними силами України операція.
Василь воював і в Широкіно, був командиром відділення розвідки. Після тамтешніх операцій командування вирішило створити для полку та країни потужну тилову структуру. Цивільний корпус «Азов» запрезентували вже у квітні минулого року. Він об'єднав у собі волонтерів, ветеранів полку та Збройних сил України. Місія проста – допомагати, розвивати, навчати і, звісно, підтримувати вояків, їхні сім'ї. Відтак у Стрию ініціюватимуть соціальні проекти, потрібні та корисні усім віковим верствам громади. Боротимуться з наркоманією, алкоголізмом. Натомість через спорт члени організації пропагуватимуть здоровий спосіб життя. Планують вишколи для молоді, екскурсії до історичних місць, лекції, семінари на цікаві теми. Робитимуть все для того, щоб стрияни розвивалися всебічно.
В неділю дев'ятого жовтня запрошуємо всіх на, на марш патріотів, який відбудеться в Стрию. Марш присвячений відкриттю осередка цивільного корпусу «Азов» в Стрию. Буде покладання квітів Зиновію Красівському, Ярославу Стецьку, Степану Бандері і закінчиться маленьким концертом біля трьох будителів. Прошу всіх бажаючих взяти, можливо, придбати квіти, щоб також вшанувати пам'ять людей, які боронили нашу країну в минулому столітті, які відстоювали наші інтереси, здобували незалежність. Максимально просимо зібратись молодь, старших людей, можна проводити з собою дітей.
Проти нової будови чергового магазину на вулиці Грабця, два виступають люди. Його зводитимуть на єдиній тут галявині, де збираються діти з трьох будинків. Відпочити, розважитись, поганяти м'яча, а влітку навіть позасмагати. Пенсіонери ж рятувалися тут від спеки, під старою вербою, а восени з сусідами збирали урожай. Шкода, яблуні вже нема, є щасливі, їх теж, бідкаються люди, можуть зрізати підприємці. Будинок маленький, асфальтований проїзд, мінімум прибудинкової території, одразу імітована спортивно-розважальна площадка. Місце зустрічі, особливо улітку, усіх жителів. Найменше відпочивають, батьки розмовляють, кажуть, район, в якому живуть, і так далеко від центру. Дітям дітися ніде.
Одного прекрасного дня виходжу з хати, дивлюся, під'їхала машина, чи то бус був, був автобус.
І виходять люди і щось починають міряти. Та ми хочемо магазинчик побудувати, хочемо магазин. І дивиться туди. Я кажу, слухай, а на що вам тут магазинчика? Вон магазинчик, вон магазинчик, а там вон далі е, е, той, е, та, не Ірина, Барвінок.
Один, а там другий, третій, четвертий. Чотири магазини чи п'ять є.
Кажу, на що нам тут магазин? Та він тут без потреби.
Проте головний архітектор міста стверджує, з документами все гаразд, магазину будувати на місці ніхто не буде, землю теж не продавали, віддали в оренду під павільйон. Детальніше обіцяє розповісти стурбованим жителям особисто.
Вони все рівно будуть будувати, площа в них п'ять на шість. Така площа дозволяє торгувати алкоголем. А в нас тут море діток, це зараз холодно, нікого не видно.
Та в школі діти.
Школі зараз.
В школі так. Тут є район не зовсім, як, як би вам сказати, благополучний. Наркомани, є вони тут. А ще злодії, он обікрали паню. А потім ще буде піятика. І будуть ходити по під'їздах. А дітки як наші будуть, як вони будуть возити товар? А кудою?
Та вона сказала,
А де ті машини будуть діватися? А туалет їм потрібний. То, то, то неприпустимо.
Все ж зустріч з людьми відбулася.
План копії не, не мають, щоб їм дали нам, щоб ми хоч обдивилися, все, що там є. Бо там же можуть що, і зараз і газ потім можуть потягнути, а за тим газом піде собі зразу коробку тут причеплять. Пропозицій ніяких. Ми їм пропозиції даємо, ідіть туди, або йдіть туди, або йдіть туди, є площі не зайняті, які не дуже заважають тут людям. Ну, а представників ніяк. Скільки нікому не дзвонить, вони ще не появляються.
Документи підприємець представив, але не всю інформацію люди зуміли розгледіти, зізнаються в цьому самі. Кажуть, вже написали дві скарги до Львова та Києва, в які служби достеменно не пам'ятають. Жалкують за яблунею, оберігають від пили сливи венгерки, а ще стару вербу, яку посадив ось цей пан Павло. Нині у нашій студії гість, якого вважають галицьким феноменом за мотивами збірки його оповідань «Бурачковицькі хроніки» Богдана Волошина, в країні відзнято фільм «Політ золотої мушки». Пане Богдане, пан Марциняк, як журналіст, так вас люблять називати, так?
Так, так.
Я вітаю вас, мені дуже приємно. Взагалі завжди люблю спілкуватися з колегами, а тим паче такими, які мають вже за плечима чималий досвід, так?
Навзаєм.
І десь завжди це, це з боязню роблю, знаєте, якщо чесно.
Чому?
Ну, тому що, знаєш, що тебе можуть якось оцінити, охарактеризувати.
Я не кусаюсь, я, я дуже добрий.
Добре, скажіть, будь ласка, як так сталося, що вашу творчість оцінили в даному випадку і відзняли фільм, так? Хто це запропонував, як ви на це відреагували?
Це було давно, це було дуже давно, це було двадцять років тому. До мене прийшов в редакцію молодий хлопець і сказав: добрий день, я Іван. Я кажу: добрий день, я Богдан. Він каже: я хочу знімати кіно за твоїми оповіданнями. Я кажу: знімай.
Ну, от так історія почалася, ну, вона тривала дуже довго. Ми там робили сценарії, ми придумували, вигадували, ти-ти-ти-ти-ти-ти, до руки до фільму не доходили, тому що час був такий, грошей не було, і потім вони нібито з'явилися, потім вони знову пропали, потім помінялося начальство, і це тривало дуже довго. І років, понад три роки тому раптом він мені дзвонить з Києва і каже, ти знаєш, так все стало, що тримайся, тримайся за крісло, гроші є, гроші нам дають, і будемо знімати кіно.
Гроші є.
І тут все почалося, оце закрутилося, і я дуже втішений, через що життя ще раз мені сказало, що Бодю, ти все робиш правильно, нічого не пропадає намарно.
Зрозуміло. Фільм уже вийшов, так, офіційно він був запрезентований, так, навіть уже на останньому форумі у Львові теж його показували.
Так, він вже, вже прокат був вже, так. І на форумі був та, та на презентації книжки.
Е, так, але чомусь, ви знаєте, я особисто в інтернеті шукала, не можу знайти. Чому?
Е, ну, там є певні якісь речі, я так розумію, режисера з прокатниками, договори, умови всілякі, тобто е, бився рукою в груди кулаком, казав, що буде фільм по телебаченню показуватися, коли, коли, то я повідомлю.
Угу. Так, я особисто його не бачила, не знаю, чи бачили його наші телеглядачі, які дивляться нас сьогодні.
Угу.
Про книгу, на основі якої відзнято фільм, так, її називають «Веселою».
Угу, угу.
Е, цікава назва галицького містечка, е, так, Борочковичі, вона є вигадана, персонажі, ви їх, як ви їх малювали, писали, вони теж такі мають колоритні гарні імена.
Борочковичі. Ну, вони приходили до мене там ввечері, сідали, чарку пили і йшли собі, я за ними все записував. Ні, ні, звісно, що то все було не так.
Так звідки вони?
Я дуже багато подорожую, мандрую Галичиною, в мене купа знайомих. Знайомі знають, що я люблю всякі байки, історії життя. І вони мені до мене весь той мотлох приносять, я його розбираю і знаходжу файні якісь історії, які потім втілюються в якихось словах, в реченнях і навіть книжках.
Угу.
А з приводу там назв, вони майже не вигадані, майже всі, вони майже всі такі автентичні галицькі.
Ви не побоялися, відкриваєте там різні, як то кажуть, сторони життя, так, показуєте його таким, як воно є, і десь і інтимну якусь сторону, і громадську. Навіть говір ви зберегли, так, у книзі.
Чому навіть, якщо люди говорять такою мовою, значить такою мовою треба писати. Очевидно, просто ми чомусь соромимося.
Але нею, нею потрібно вільно володіти.
Звичайно, звичайно. Ну ми ж читаємо Франка, він же ж писав галицькою говіркою чи Стефаник.
Так.
Значить, треба його читати і володіти то рідною мовою. Це не означає, що це не українська мова, це частина української мови. От, відповідно, я, я писав про тих людей і писав, як вони говорять. Тому що вони, власне, в тій мові висловлюють свої емоції, почуття і, і смисл свого життя мають.
Ця книжка, вона для душі, для серця, для розвантаження, для гарного настрою, для вечора з кружкою чаю. І...
Ну от я хотів сказати, що я часом її використовую як підставку на горнятку кави або чаю, от, але, але читаю, інколи читаю.
Ні, ну, як на мене, хто читав, мені каже, що весела, інколи там є сумні якісь речі такі, що там, але загалом для розради. От, коли, коли така от кепська погода, щось тяпає за вікном, от собі.
Така, як, така, як зараз.
Та, яка майже така, як зараз, та. Якраз вона пасує до того.
Після того, як все-таки, як ви кажете, впродовж двадцяти років фільм відзняли, вийшов він у прокат, його побачили українці, якщо ще не всі, то по телебаченню обов'язково його будуть показувати.
Угу.
Е, чи надихнуло вас це на те, щоб, можливо, продовжувати в цьому ж дусі, або навпаки змінити орієнтири і зробити щось зовсім інше?
Орієнтацію, не. <laughs> Е, такого, ну, тобто я все одно писатиму, бо я більше нічого не вмію, крім того, тільки писати. Я буду писати, які будуть книжки, я не знаю, але я так підозрюю, що Бурачковичі, вони вічні, як і Галичина, і вони не закінчаться цим. Вони триватимуть, тому що ці герої мої люблять розмножуватися, це справа проста і весела. От, і будуть нові герої, будуть нові історії, напевно, і, і щось там нове буде. Сподіваюсь, будуть нові фільми.
Зрозуміло. Ви ще й письменник, тобто про письменника про вас ми вже сказали, так, ви ще є журналіст, телеведучий, так, залюблений у рідну Галичину, це я взяла з Зіку, там, де ви ведете блог, багатогранний і без перебільшення активний, і ви любите топтати ряст і путівці, що не ведуть на манівці. Дуже гарно так зримовано, аж хто це писав?
Я.
Ви. Ваші, е, ваші е, дописи, про що любите писати, про що любите знімати, що, що, що у вашому такому стилі?
Ну от майже як узбек, от що бачу, то і співаю. Я дуже люблю мандрувати, подорожувати власне своїми теренами, в першу чергу, хоча нічого святого немає, я, я переступаю кордон, їду часом в Прагу, був в Краків, або ще далі, але найбільше мені пасує, власне, свій край, свої люди, вони мене постійно дивують, вони постійно мене вражають, через то мені, мені легко про них писати, і зрештою я є частиною їх, їх світу, і я себе в них впізнаю себе, це кайф.
Ви через те, що ви є дуже активним, так, займаєтесь такою е, улюбленою е, роботою, яку вмієте робити і, напевно, що робите за, добре, так, можливо, і не встигаєте е, зробити все. Що є ще у планах? Хай це не звучить банально.
Та звичайно, що все, я не встигаю, навіть не хочу все встигати, бо мені і так добре. Але це, але в планах, в планах, в планах ще одна книжка. От, хоча вже дві написані, але я щось не лежить в мене душа їх видавати зараз, може, то не на часі. На все свій час завжди є. А є ще одна книжка нова, і от така, така власне, мандруюча, кочуюча книжка, така от Галичина з середини, моїми очима, така смішна, така весела, часом сумна.
Але дуже кльово, такого, з такою Галичиною навіть випити хочеться. От, е, дуже, дуже розлога, і ще в планах, якщо буде все добре, от, е, то може напишу сценарій ще один і щось знімемо файне.
І наостанок, на сам кінець, містечкове телебачення, журналісти, які на ньому працюють по Україні, у розрізі сьогодення, які вони є, куди вести телеглядача, якими ми, ми повинні бути. Кілька таких.
Ой-ой.
Кілька так, коротко, тезисно.
Ну от це так само, як взяти Біблію, відкрити, тикнути пальцем і прочитати, як йому жити далі людині.
Ну, можливо, такі помилки, які реально завжди повторюють,
Помилки, помилки журналістів. Найбільша помилка журналіста, якщо він не вчиться. От, якщо він погано знає мову, якщо він погано знає людей, якщо він погано знає себе, якщо йому не цікаво працювати <laughs> тим, чим він займається.
ну, це, це головна помилка.
Та, а, а все решта то набувне. От, і там я ніколи не розділяю, взагалі в мене такого поняття немає, там регіональна журналістика, там якась центральна, що ще небесна може є якась журналістика.
Ну, все-таки є в чомусь різниця.
Вона є там якісь там в темпах, є якось там у виборі, в можливостях, але якщо людина хоче рости і, і прагне чогось, вона на будь-якому рівні буде досконала. І це, це буде, це буде зразу видно.
Дякую за, прийму це як за побажання і дякую вам. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Навзаєм.
Я готова би говорити була з вами ще годину. Є у мене програма, так що колись можете під'їхати, приїхати, і ми з вами поговоримо більше.
Файно.
Думаю, що стриянам і мешканцям нашого краю буде обов'язково цікаво послухати пана Богдана Марциняка Волошина. І, можливо, він вже приїде до нас, коли все-таки наважиться і випустить, допише ще одну книжку, і тих дві, які вже написав, збереться все докупи, запрезентує тоді Україні і, звичайно, що нам, стриянам. Дякую, нехай вам щастить, успіху, до побачення.
Дякую. Залюбки.
Нові експонати подарували садибі музею Степана Бандери у селі Воля Задеревацька Франківці. Так, болехівські представники самооборони зробили такий презент сховищу унікальних експонатів спеціально до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Нові речі для музею вони знайшли в селі Козаківка, в урочищі Табори. Під час розкопок там у період Другої світової війни вояки УПА проводили свої вишколи.
Ось якраз є речі, набої тих часів. У нас тут є і, і гільзи, і, і такі особисті речі, і ліхтарики, і от що, що розкопали, то нам вирішили подарувати, щоб от відвідувачі могли побачити. До речі, подаровані на Чорно-червоному прапорі, на якому ховали, провожали в останню путь героїв нашого часу, хлопців, які загинули на сході України, власне, Болехівщини.
Окрім прапора, із сучасного представлений також намет, який першим був розгорнутий на Майдані під час Революції Гідності. Пані Оксана – внучка рідної сестри Степана Бандери Володимири. Цим неабияк пишається. Музеєм керує уже чотири роки.
Дуже приємно читати такі відгуки, тому що люди і дякують за проведені екскурсії, залишають свої враження, побажання, як вони бачать і майбутнє нашої держави, і навіть розвитку цього музею. Дуже їх приємно читати. До речі, це вже третя книга, яка наполовину вже списана, дві вже в нас заповнені такими відгуками, і один з яких дуже такий, я розповідаю завжди, зайшов москалем, вийшов українцем.
Ця будівля належала батьку Степана Бандери Андрію. Він, будучи священником, у тридцять третьому — тридцять шостому роках мав тут парафію. Син приїздив сюди, коли вчився у Львівській політехніці. Музей же відкрили на межі великих потрясінь у тисяча дев'ятсот дев'яностому, за рік до незалежності. Експозиція розташована у шести приміщеннях. Кімнати просякнуті духом волі і незламності, боротьби за Україну. Дуже багато речей, які пов'язані із родиною, церковні отця Андрія, сімейні меблі, фортепіано, на якому грав Степан Бандера, стіл, привезений з Мюнхена з робочого кабінету революціонера, вишиваний рушник провідника ОУН. Ці речі зберігали сусіди Бандерів, а потім передали музею. Крім цього, безліч усього, що нагадує про визвольний рух, світлини крайових провідників і тамтешніх часів, на стінних стендах історичні відомості про ОУН та УПА, справжня зброя і її макети, образи вояків, амуніція, дуже багато речей побуту, образів і вишиванок. Найунікальніше – криївка, замаскована під дровітню.
Криївка збудована на честь сторіччя з дня народження Степана Бандери у дві тисячі дев'ятому році. Макет Криївки, який от, власне, показує, як ховалися вояки УПА і в горах, і не тільки, і в селах, от замасковані такі будівлі, обов'язково з підземним ходом, щоб коли наступав ворог, вони могли втекти. Але ще таке було правило вояків УПА, щоб не здатися ворогу, вони мусили себе підірвати на гранати, бо вони розуміли, що коли вони потраплять в руки ворога, то вони будуть закатовані, замордовані.
Повірте, тут є на що подивитися. Пані Оксана запрошує усіх, кому цікава історія визвольного руху, приїздити до садиби.
Запрошую всіх охочих відвідати садибу музей Степана Бандери, послухати правдиву історію про наше минуле, адже хто не пам'ятає минулого, той не вартий майбутнього.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Для вчителів з нагоди професійного свята і після Міжнародного дня музики вихідними влаштували концерт вихованці Стрийської школи мистецтв. Вони протягом години під відкритим небом тішили присутніх грою на фортепіано, творами як українських, так і іноземних композиторів. Серед гостей дійства, який спільно з навчальним закладом організовував міський відділ культури, була внучка Зиновія Красівського, дисидента і громадського діяча Оксана. Дивіться повністю цей концерт після випуску новин. Нині ще освятили два позашляховики для бійців сто двадцять восьмої бригади «Стрияни». У бібліотеці центральній провели чудовий презентаційний вечір. Про це вже завтра дивіться у наших сюжетах. Переглядайте попередні на сайті каналу, сторінці у Фейсбуці та Ютубі. Не намагайтеся бути кращим, ніж хтось. Будьте кращим, ніж учора. Хай щастить усім. До зустрічі! Дрібний дощ йтиме майже увесь день. Температура повітря три-десять градусів тепла, вітер дутиме із заходу зі швидкістю один чотири метри на секунду.